Шановні дорослі, через активні бойові дії у різних частинах країни зростає небезпека від вибухонебезпечних предметів для нашого життя. Шкода, якою можуть завдати ці предмети, непоправна та навіть смертельна. Тож пропонуємо вам пригадати вкрай важливі правила мінної безпеки, а також переглянути корисні матеріали для дорослих та дітей, що допоможуть пояснити дитині у легкій формі про правильну поведінку. Протипіхотні міни. Як вони працюють? Вибух може статися, коли хтось наближається або безпосередньо торкається до міни. Під час вибуху міна може покалічити або завдати летальних наслідків. Чим небезпечні протипіхотні міни? За способом завдання шкоди протипіхотні міни бувають фугасні і осколкові. Осколкові міни зазвичай мають готові уражальні елементи – металеві кульки, циліндри, смужки. Фугасні міни вражають вибухом. Якщо ви побачили міну, наближатись до неї вкрай небезпечно. Одразу телефонуйте за номером сто один та повідомте про знахідку Де Ес Ен Ес України. Мінометні міни. Саме цей тип мін найчастіше зустрічається на території України в районах проведення бойових дій та є дуже небезпечним. Середній радіус ураження після вибуху сорок метрів. Не наближайтесь, не чіпайте, не беріть до рук, не бийте по них. Якщо побачили міну, повідомте про це за номером сто один. Покажіть це зображення дітям, аби вони були уважними та обережними і не підходили до боєприпасів. Міна на дитячому майданчику? Трапляється і таке. Нещодавно в дитячій пісочниці знайшли піро-, е, протипіхотну міну. На щастя, ніхто не постраждав. Це була протипіхотна осколкова міна. Будьте уважні, поговоріть з дітьми про мінну небезпеку. Покажіть, як виглядають міни, де можуть заховатися та як діяти, якщо помітили вибухонебезпечний предмет. Не підходити, не чіпати, дзвонити сто один.
Як себе поводити поруч із вибухонебезпечними предметами? Запам'ятайте прості правила та поділіться ними з рідними. В жодному разі не торкайтесь до підозрілого предмету руками. Відійдіть від цього місця якомога далі та попередьте про небезпеку тих, хто поруч. Зателефонуйте за номером сто один та повідомте про знахідку. Де найчастіше трапляються міни? У лісосмугах, біля криниць, заправках, у виноградниках. Неочікувано. Часом замінованими є неочевидні місця, такі як береги річок, заправки, лісопаркові зони, дитячі майданчики, криниці. Шановні дорослі, ЮНІСЕФ спільно з Де Ес Ен Ес України, Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій та Національною поліцією створили серію відео про мінну безпеку. Радимо подивитися це відео разом з дітьми та запам'ятати головні правила. Побачив вибухонебезпечний предмет – не підходь. Не чіпай. Телефонуй сто один. А ось посилання на відео для дітей. Будьте обачні, бережіть своє життя.